Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу показати, які у нас в теплиці огірочки повиростали. Хожу і радію. <laughs> Дивлюсь на цю сторону, бо тут вони зараз і вам покажу. Ось наша тепличка 3 на 4. І ось дивіться, які гірлянди висять з огірочків. Боже, повиривати вже треба. Дивіться, красиві які, прямо гірлянди. Отут мені дуже подобається оця гірлянда. Менше, більше, більше, більше. Зараз буду вибирати і з цієї сторони. Поливаються, але <clears throat> тут дуже жарко і все рівно листочки в'януть. Он які огірки вже здорові повиростали. Цілі гірлянди ялинкові. Так що не дуже треба заморачуватися на городі і садити 5 чи стільки рядків тих огірків, як посадити ось, як посадити, стільки я посадила. Тут два, тут два, тут два. Ну, кущики, де хай 8 кущиків я посадила в тепличці, бачите, повно огірків. В один стебел я веду огірки, всі пасинки я обриваю і повно-повно огірочків, повно. Воно, бачите. <laughs> Зараз як виберу, буде пів відра. І між іншим вибираю кожен день. Ви що думаєте, це я тиждень не вибирала? Ні. А дивіться, який в теплиці перець ось. Боже, мені ось по пупа. <laughs> Який здоровенний. І перці є. Це в мене так перший раз я пікірувала перець, який трішечки повисаджувала, а який залишила в теплиці. І він оце такий виріс. Он перці можна вже, хто любить зеленими, можна і зеленими їсти. Не обов'язково, щоб він покраснів. Є там зав'язі. Ох, і високий. Все, дивіться, половина теплиці, і він до половини <laughs> висотою. Редька моя.
Хорошо, що вийшла познимати, да проходила повз огірочки на городі. Радуюся, що в теплиці повно огірочків, а пов'яли листочки, хоч ми кожен вечір їх поливаємо. І все рівно на день від такого сонця вони в'януть. Особливо щось цей перший рядочок. Там не дуже, а цей перший рядочок. І думаю, а ну подивлюся. А тут повно гірків, зараз буду вибирати. Я навіть і не думала, що вони вже тут є. Оце да. Оце да. <laughs> Все вже треба займатися солінням, консервуванням. Не думала так швидко, що це момент наступе. Ось, уже таки треба й виривати. Повно огірочків, Боже. Листочки, бачите, на сонці. Прив'явші, прижовтівші. Дощика хоче, просе. Ого, там уже такі огірки лежать. Там уже такі огірки лежать. Гарні. Буду зараз вибирати. Все, друзі. А це помідорна грядка. Завжди сажу десь по 500 помідорів. Ну, цей рік менше посадила. Попідв'язувані, тут низенькі, там високі, трошки жовтіють, бідненькі. Що ж ти зробиш? Де огорчаєшся, де радуєшся. Ось у бурячки, наприклад. Уже дивіться, які гарні бурячки вже на борщ підуть. Ще старі лежать у погребі, а тут ось молоденькі такі здорові вже. Клас. Ого, ну де такі здорові. Це радує. Картопелька цвіте, пахне, квіточки пахнуть з усієї сили. <laughs> Там кавунчики у нас, баштан аж туди в кінець. Ой, які бурячки гарні. Аж душа радується.
Ось, о, бачите, які кавуни. І в нас, між іншим, є в мене відео, де кавуни дуже гарно спіють, і вони такі цукрові і солодкі. Так що ми садимо їх, сіємо кожен рік. І не купляємо, а їмо свої. Домашні, гарні такі по 5-6 кілограм виростають. Оце смакота і просто чудо.